Які бувають види міжкімнатних дверей? Пояснюємо просто. Коли обираєте двері, важливо знати не лише дизайн, а й конструкцію. Ось 5 найпопулярніших типів міжкімнатних дверей. Розпашні двері – класичний варіант, відкриваються в один бік. Міцні, з хорошою шумоізоляцією, але потребують місця. Розсувні двері рухаються вздовж стіни або всередину ніші. Чудово економлять простір, але трохи слабші в шумоізоляції. Складні двері або гармошка ідеальні для невеликих кімнат. Компактні, але не для основних кімнат. Маятникові двері відчиняються в обидві сторони. Зручно в прохідних зонах, але рідко використовуються в житлових кімнатах. Приховані двері монтуються в рівень зі стіною, стають частиною інтер'єру. Стильно і мінімалістично. Кожен тип має свої переваги. Обирайте той, який пасує саме вам, за простором, стилем і функціональністю. Більше корисного про двері на baum.net.ua.